Вітаю! Нам сьогодні приїхав новий причіп. Модель Універсал два з половиною на метр п'ятдесят з трапами. Ось вони під колесами. Колеса тринадцять і пластикові крила, це будуть оцинковані борти. Сьогодні покажу, як цей причіп збирати. І подивимося, і знов зверну увагу на важливі моменти, деталі, щоб ви враховували при замовленні їх і при, уже при зборці саме прицепів URSA. До речі, доставка такого причепа у Львів получилася тисяча п'ятсот двадцять гривень, але один день було зберігання, то за день зберігання замовник <coughs> доплатив дев'яносто п'ять гривень. Ось такі, до речі, колеса тринадцятки. У нас гума сто п'ятдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Це самі звичайні в базі, які йдуть. І пластикові до них крила. Звезли з пандуса, розібрали, наглядно розклав. У нас ріжки стопи, денні ходові вогні, які спереді йдуть. Ось на них кронштейни і болтики, покажу, як кріпити. Посилене сцепне на тонну чотириста, ось змазка ще йде. Ципок, два довгих болти. Оцей подовший болт, він йде, якраз він буде фіксувати ципок. Потім два амортизатори, це пластини, щоб фіксувати ходову, відбійники. Ці довгі тонкі болти, це в нас для кріплення е, оцинкованих бортів. Чотири болта з гайками по чотири шайби, це в нас буде е, для амортизаторів. Ці болти в нас йдуть для кріплення задніх опорних стійок. Е, це хомути до стійок, тут по два болти буде йти з гайками. А, а ці дві, два болти, певно, будуть йти в нас на кріплення пластикових крил. Вісім болтів для коліс, і світовідбивачі. Ось ці маленькі такі болтики з гайками, це будуть кріпити борти, коли ми будемо борти закладати на, на платформу, і по кутах вони кріпляться, щоб не, не виймався борт. Підкатне колесо, стопи. Наші ось трапи. Вага кожного трапа приблизно десять кілограм. Оцинковані наші борти висотою по сорок сантиметрів. І наші колеса тринадцять в базі, дишло і пластикові крила під тринадцять колеса. Так, що зробили?
Поставили дишло. До речі, цього разу ми не просвердлювали, я спілкувався з Романом, я просто закрутив цей болт е, так трішки під навантаженням, але він пішов, якби зробив, е, зробив різьбу в оцинкуванні, тому що цинк він м'який, е, він зайшов нормально, так що можна було і не... Я брав з собою свердло, але сьогодні ми обійшлись без свердла. Е, Поставили ми дишло, ось фіксування таке йде механізму самоскиду. Проклали проводку, ось такі вусики, зажимає воно. Ріжки стопи і денні, і бокові вогні денні ми зараз не ставимо, бо будемо перевернемо причіп на колеса, потім вже поставимо те діло. Підкатне ми не ставили, опорні стійки також не ставили. Єдине, що поставили ми пластикове одне крило, тому що тут хитре йде кріплення. Один болт, який тримає у нас ресору, він же тримає і кріплення одне крила, а тут уже кріплення йде у нас на болт. Ось на цей болт. По кріпленню дишла, ресор і амортизатора. Амортизатор йде ось так з шайбами, по чотири шайби. Амортизатор перед установкою треба прокачати раз п'ять. Потім у нас іде оця пластина. І знизу у нас іде ось відбійник. Ось так. Коли причіп перевернутий, то якраз добре видно. Ось під'єднали ми на байонети стопи. Це в нас іде на масу. У нас є сім, получається, опор під підлогою. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Підлога прогинатися не буде в процесі експлуатації. І поставили тринадцять колеса. Зараз перекинемо його і будемо дороблювати все решту. Обов'язково, коли у вас причіп перевернутий вверх ногами, то вкладаєте проводку, кріпите проводку і потім уже е, перекидаєте його, бо так набагато зручніше, ніж лежати під причіпом. Зібрали сьогодні причіп URSA модель Універсал два з половиною на метр п'ятдесят, от з такими ось трапами. Для квадроцикла трапиці зараз коштують по дві тисячі один трап. Коли у вас причіп іде на метр п'ятдесят, то тут уже, уже зроблені по замовчуванню ось такі прорізи під трап, щоб можна було заїздити нормально і на мотоциклу, і на, на квадроциклі. Дві опорні стійки. До речі, коли заїжджати квадроциклом, то обов'язково треба опускати опорні стійки, щоб у вас причіп не став на диби. Пластикові крила, тринадцяті колеса в базі, ріжки стопи. Замовник зробив заказ на такелажні петлі шість штук, щоб додатково фіксувати свій квадроцикл. В нас, як завжди, посилене сцепне на тонну чотириста, підкатне колесо, цепок. Зібрали ми цей причіп вдвох за чотири з половиною години. Зробив заказ на такелажні петлі шість штук, щоб додатково фіксувати свій квадроцикл. В нас, як завжди, посилене сцепне на тонну чотириста, підкатне колесо, цепок. Зібрали ми цей причіп вдвох за чотири з половиною години, без косяків. З дечим треба було побавитися, але загалом, загалом все добре, все приїхало. Ось такий причіп. Я даю слово новому власнику. Прошу, що скажете?
Хочу сказати, що замовляв я даний причіп у Василя. Дуже добре Василь мені порекомендував з усіма опціями, підібрали. Відносно швидко було доставлено. І саме основне, що Василь дуже відповідально віднісся до того, що ми разом сьогодні його зібрали, бо без Василя я би його сам, напевно, збирав довго. Ну і крім того, Василь зробив досить непогану знижку. Рекомендую, звертайтеся. Людина порядна, відповідальна.
Дякую. Хай вам служить. Цепок. Угу. Супер. Ідеально. Дуже класно. Включаємо світло. Passat бе вісім, фірмове, фірмова електрика. Так, ось наші світяться денні ходові вогні і плюс світиться ріжки стопи.